Вітальня. Салерно. Роботи. Роботи кругом. Працюють. І це жару. Італія, да? Дух Святий говорить через мої уста. Всім вітання. Мене звуть Світа, Італія Лючія, Лючі Світло. А, в Італії з п'ятнадцятого року. Це мій духовний щоденник. Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо. Ремонтні роботи. Сьогодні я була в такому недалеко, ну як відносно недалеко, два вісімдесят коштує квиточок. А, квиточок коштує, але квиточок не, не змогла купити, бо там теж праця була. Теж роботники, і тільки там рельси чинять. Якось так спонтанно все ремонтується. З другої сторони, це добре, да? А, щоб було безпечно, все ліпше. Але там питаннячко із автобусами, невчасно і так далі. А е, я звикла так ніби до трену. І ми всі так звикаємо до зони комфорту, до мирного неба. А коли втрачаємо, потім розуміємо, яка тут велика цінність. І так само і здоров'я. А, такі мої думи, мої думи. Зранку я знімала свої босоножки. Досить, досить красива модель така. Зараз вони в мене в рюкзаку. А так як я біля моря одягла, я взагалі отакі шлюпанці, і я щаслива. Ніяких каблуків, свободно, вільно і зручно. Ну, єдине, не вистачає там, може, коротких шортів, так, щоб загорати. Ну, нічого. То все, то все таке. Тож, те, Боже, нічого не випадково. А, автобус, який должен був на, виїхати з Еболі а, в тринадцять двадцять, виїхав другий, а нема того, тринадцять тридцять три. Відповідно, одна хвилина до поїзда. Відповідно, черги. Відповідно, лечу. А, і інші летять. Ну, і череви, мої ті босоножки красиві, вже взагалі там. А, ці каблучки там, ну, не каблучки, там спереді так. Це навантаження не витримали, бо сьогодні так досить багатенько ходила. А, а ще як бігать, то, <laughs> напевно, не чисто, щоб з машини вийшов і, а, і, і там сто метрів пройшов. А, ну, цікаво там цей досвід, бо всі ми отримуємо свій досвід. Ділюсь своїм, як воно в мене відбувається. Учусь дійсно приймати, бо молилась зранку. А в Біблії написано: за все дякуємо, да? І також і за хвороби, да, там поясницю розминаю час від часу. А, такий перехід на літо, сквознячки включаються, да? А, Хто притягнув це відео, ведіть свої духовні щоденники. Рекомендую е, проповіді пастора Андрія Шаповалова «Нелинейное существование» і, е, і другі теми, там «Друг Ісуса», «Крик немого», це тема, яку повинні почути жінки. Дивлюсь, чоловік іде в костюмі. Це випробування, в таку жару йти в костюмі, звісно. А так само, як в закритих або на каблучку одяг, е, взуті, да, то красиво, але зручність це ну, моє все-таки. Рідко ходжу на тих каблуках, ну, а, сьогодні так вирішила, думаю, надіну їх, але так вийшло багато йти і ще й бігла. В результаті сідаю в поїзд і е, він іде перевіряти квиточки, ну, компостувати. Я його зупинила і, да, могла б зайцем приїхати, напевно, бо він там далеко, глибоко йшов. Це, це ж до Неаполя взагалі, він прямо через Салерно, до речі, це Салерно, красиве містечко. Ну, в результаті там якби так, якщо купляєш всередині, плюс п'ять євро. Ну, а так, українці всі знають, що таке п'ять євро помножити, да, ну це в районі на трьохсот гривнів наверх заплатилось. А і, і якби я кажу, ну, нас взагалі там неможливо купити, там просто закрито. Ну, його то не цікавить, у нього є там його правила, да, вимоги. Ну, в загальному платиш сім вісімдесят, тобто два вісімдесят, а заплатила сім вісімдесят. Підходить чоловік італієць і каже, то неправильно, така ситуація, там ремонт, він не должен був це брати з вас це п'ять євро. Це дуже бруто він зробив. Іди, приїжджаєш в Салерно, показуй чек, що він тобі сім вісімдесят вибив. Возмущайся, зови капотрено главного, да? І тобі повернуть. А я сижу і думаю, а мій мир важливіший. Кажу, ви знаєте, в нас в Україні війна, а ще тут робити війну я не хочу. Мій мир, він настільки важливий навіть цих п'яти євро. Звісно, десь можна відстоювати, але коли відчуваєш, що ну, попрацювала, да, для мене здоров'я важніше. А, і я так постояла на зупинці, перебулася і вирішила до моря піти. Подумала, що зараз не буду їхати до себе там. Бо ще теж переїзд, думаю, я використаю, я, <laughs> як то кажуть, надихаюсь морем на всі сто євро, да? Або й тисячу. Дякую Боже, в магазин іду, такий євромагазин, да? Українські кольори. Божої мудрості нам, бо дійсно, без Божої мудрості нікуди. І миру Божого, бо нечестивий, що може втратилися зараз. Я ще аналізую, що зранку говорила про те, що спешка – це не дуже ок. Я могла б не бігти на цей поїзд, да, я могла б час перечекати слідуючого. Ну, типу, б заробила собі п'ять євро, да, і купила б собі квиточок. О, це мій такий хороший урочок.
І всім нам Бог дає такі уроки, а, десь переїжджати, десь зупинитись. А, але головне не суєтитись. Ну, звісно, є винятки, коли треба срочно, ну, то як Дух Святий він підтвердить. Божої мудрості. Дякую, Боже, за все. За твої уроки, за екзамени. Вся слава належить тільки тобі.